Star Wars, Star Wars. Ось. Так, зараз будемо відкривати. Так, я бачу вже, що тут тільки два пакети. Ну, дуже маленька інструкція, тут якийсь робот. І перша сторінка. Па-ба-ба-бам, па-па-па-бам, па-па-па-бам. Так. Ми відкриваємо пакетик з аксесуарами. Інструкцію треба. Без інструкції ніяк. На ту сторону обрав, ти читай. Ось клончик, такий у нього пістоль. І інший, з іншим аксесуаром от таким. І з рюкзачком, щоб нагадати, що то Star Wars. Ну, от зірка. І пістоль означає Wars. Значить, Star Wars. Нормально, нормально. Такий от інакший пістолет. Класно. До речі, як, як в Наташі в наборі. Тут новенький клоник буде, тут новенький клон. М? І знову конструкція. Звичайне тіло, так? У неї на грудях, там де серце, нічого нема. А у цього є малесенькі жовті плямочки. Ніби значок якийсь. То у нього така от гігантська бандура, яка, до речі, взагалі більше за нього. Да логіка, поясніть. Бандура більша, що за самого нього. Як він її піднімає? Так, ми вже зробили от таку частину пушечки. Ось таку от. І будемо зараз лапки робити. Ой-ой. Ой-ой! Коротше, зробили. Бум-бум-бум-бум-бум. Така от пушечка класна. Ми з капібаркою це нарешті зробили. Цьому я добу зброю дам. Що це? Це компас для чогось. Я не знаю для чого. Це, коротше, що у нього буде свій пістолет. Та і все зроблено. Па-па.